Слава Ісусу Христу! Сьогодні дорогоцінні священники Станіслав та Юлія Салтаненко показали, чому це відбувається сьогодні в світі. Зокрема, в Україні, в Ізраїлі ці страшні війни, коли гинуть кожного дня сотні людей. Тому що світом правлять духи. І книга Откровення Івана Богослова, вона показує, що по землі скачуть вершники АПОКАЛІПСИСУ, яких розв'язали і пустили самі люди, відкинувши Бога і пустивши гріх у своє життя. І це можливо зупинити тільки тоді, коли я пущу Ісуса Христа, Слово Боже, в своє життя, тому що неможливо фізичною силою чи зброєю перемогти духовний світ, тому що духовний світ, він набагато реальніший, аніж той, в якому ми живемо. І про це говорив та наголошував постійно Ісус Христос. Тому наше завдання дійсно не надіятись там на захід чи схід, на зброю там чи на ще на щось, а наша надія має бути тільки на Ісуса Христа.